В українців вона часто лунала ранньою пташкою в небі. Та нині, після двадцять четвертого лютого, своїми любов'ю і болем, ритмом і нервом вона помагає боронити нашу землю і наші серця.
Я відчуваю, що у кожного є свій фронт.
В наших умовах зараз музика – це наша зброя.
Ми вміємо жити, чути, любити, бачити.
Чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню?
Автомати, наші вірші, джавеліни, наша проза.
Ця земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.
Нова українська пісня, її виконавці та автори в програмі «Муз_оборона».
Я Україна і я перемагаю.
З піснею до перемоги по суботах і неділях о сімнадцятій тридцять на телеканалі «Дом».